Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автомобілі клієнтів, так, ваші улюблені ті ж самі біточки, як їх називають. І зараз ми зустрічаємо Dodge Journey, також Hyundai Elantra. То так от нещодавно ми зустрічали Volkswagen Jetta, а зараз вже в нас Elantra. Потихеньку повертаємось в ті самі часи, коли ми зустрічали седани. Ну і, звісно, куди ж ми в нашому випуску будемо та й без Jeep Compass. Але почнемо з Dodge Journey. Так як ви можете побачити, у нас є позаду задні парктроніки, а це означає, що це незвичайна комплектація S E і позаду немає ніяких позначень. Але у нас тут стоїть двигун три і шість літра. Якщо ми поговоримо про виграшну ставку на аукціоні, вона була три тисячі двісті доларів. І це в нас комплектація S E дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном три і шість літра. Пробігу, до речі, друзі, ви приготуйтесь, всього двадцять три тисячі миль. Тобто це в нас приблизно тридцять тисяч кілометрів автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, якому вже п'ять років. Ви, ну, просто уявіть собі, у нас в даному випадку передній привід, і тепер говоримо, що ми маємо. Як я вам вже сказав раніше, в нас є задні парктроніки. І, до речі, чомусь от з двигуном три і шість літра Journey, мені кажеться, більше, аніж з двигуном два і чотири літри. Власники Dodge Journey, не ображайтесь на мене. А також в нас з цікаво, звісно, безключовий доступ, і зараз ми вже так потихеньку підійшли до пошкоджень. Пошкодження в нас по передній частині, як бачите, немає крила, автомобіль у нас віддефектований. Дверцята потрібно буде перефарбувати, адже у нас є такі невеличкі пошкодження, це просто локально, а також задня права дверцята. Також це локально все підфарбується, нічого такої критики немає. А також у нас автомобіль зараз трішки ліфтований, скажімо так, от є питання з підвіскою, а саме передня права а, сторона. Міняємо вузол у зборі, ви вже це знаєте. А, ну і потрібно поговорити трішки ще про передню частину. По передній частині, як бачите, у нас немає тільки бампера, а підсилювач бампера цілий, радіатори цілі, ну і, звісно, поставити передню праву фару. Капот у нас цілий, все у нас тут дуже добре. Давайте зараз а, сюди, так, відчинимо, заглянемо. У нас тут все дуже добре, як бачите, ві шість, три і шість літра, а, все як потрібно. Під капотом у нас тут дуже добре, адже знову ж таки пробігу всього нічого. Лобове скло в нас ціле, все у нас тут дуже добре, безключовий доступ. Ну і давайте поговоримо а, трішки про салон, але поговоримо тільки ззовні, адже він у нас зачинений і зараз поки що ключів у нас немає в наявності. Коли мене питають, який для себе Dodge Journey брати, я здебільшого рекомендую брати з двигуном три і шість літра. Так, звісно, він буде трішки дорожчий в розмитненні, він буде трішки дорожчий саме в плані експлуатації, але наскільки мізерна буде різниця в витраті палива, наприклад, а якщо в місті, знову ж таки, коментатор, напишіть, <laughs> в кого який там розхід палива, але а, на двигуні три і шість літра здебільшого там на літр, півтори, дві буде більше, аніж з двигуном два і чотири літри. Але ми отримуємо більш кращу комплектацію. У даному випадку у нас А шкіряне мультикермо, у нас великий екран мультимедії, звісно, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, це є все і в двигуна два і чотири літри в комплектації ес е, а також шестиступеневий гідротрансформатор, що, знову ж таки, більш легше в даному автомобілю буде пересуватись по дорогам України. Світлий шкіряний салон, також це, скажімо так, особливість даного автомобіля. Ну і говоримо тепер про ціни. три тисячі двісті доларів була виграшна ставка на аукціоні. двадцять три тисячі милі пробігу. Я акцентую на цьому вашу увагу. І вартість під ключ в Україні без рахування ремонту всього дванадцять тисяч чотириста вісімдесят шість доларів, плюс пошкодження, яких тут не так багато. І ми отримуємо Dodge Journey дев'ятнадцятого року з двигуном три і шість літра. А тепер давайте поговоримо про Hyundai Elantra. Наступний автомобіль — це у нас Hyundai Elantra. Я вам анонсував його ще на початку відео. На перший погляд він, вона, <laughs> давайте так, цей автомобіль здається трішечки таким от сумненьким. Але виграшна ставка дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Це у нас дві тисячі двадцятий рік. Комплектація ес е розширена. І говоримо тепер про пробіг, якого тут всього сорок дві тисячі миль. Тобто також, знову ж таки, там шістдесят п'ять-сімдесят тисяч кілометрів. А що ми маємо по пошкодженням? Давайте отак от говоримо, що ми будемо замінювати. Капот, крило, дверцята і задні дверцята, можливо, рятуються, можливо, все ж таки потрібно буде їх все ж таки замінити. Далі, звісно, фари, також у нас бампер. Підсилювач бампера в нас цілий. А тут у нас він прикручений, тому ми під капот не заглянемо. Передня коса, я так розумію, це противотуманних фар, а можливо парктроніки. Тут я зараз не готовий сказати, мабуть, все ж таки противотуманні фари. Також потрібно буде приділити увагу передньому лівому так званому пістолету а, і замінити переднє ліве крило. До дверцяти тут буквально підкапати, нічого такого критичного немає. І на цьому все. Так, справді. Тобто ми просто беремо, отак от замінюємо передню частину, а також від дверцяти, це все фарбуємо і все. Бюджетний варіант автомобіля зі Штатів. Так, зараз обережно ми відчиняємо. Дверцята потрібно буде все ж таки локально тут, тут підфарбувати, адже вони заломлені. І тепер говоримо про те, що ми маємо по комплектації. А комплектація у нас ес е, але розширена. Звісно, всі склопідйомники, водійське автоматичне. А в нас текстильне сидіння, пробігу, знову ж таки, тут всього нічого. Також у нас мультикермо, у нас круїз-контроль, є асистент утримування у смузі або ж сходу з полоси, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, звісно, також у нас є невеличкий екран мультимедії. І прям гарно, гарно. Що у нас тут є позаду? А позаду, ну, хоч знову ж таки, це Hyundai Elantra. Здавалось би, бюджетний автомобіль зі Штатів, але ну, тут це прям багатьке місце.
Як варіант, наприклад, знову ж таки, якщо ми говоримо про бюджетний автомобіль зі Штатів, це прям лайк. І свіженький двадцятого року. Що ми маємо позаду? Позаду, як я вже сказав раніше, у нас камера заднього виду. До речі, давайте заглянемо в багажник, що у нас тут є. Все як завжди, знімаємо одним кадром. Оп. От, знову ж таки, <laughs> чим цікавий бюджетний автомобіль зі Штатів, що у нас немає ніякого тут електроприводу, нічого такого, але і багажнику я тут також нічого такого не бачу. Давайте подивимось, може тут щось у нас таке цікавеньке приїхало. Запаска, домкрат, ключі. Ну от, запаска навіть ні разу не знімалась тут. Все прям гарно. Все прям так, як потрібно. Говоримо про ціни. Скільки грошей вийшов даний автомобіль для нашого клієнта без урахування ремонту? дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Оператор, як думаєш, скільки він вийшов це для клієнта?
Тисяч десять.
Майже дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. І плюс ремонт тут небагато. Elantra, вона доволі таки бюджетна. А не тільки в сегменті, а ще й по відновленню. Заміняємо дві дверцята, заміняємо капот, крила, фара і бампер. Цілий автомобіль по силовій частині і майже десять тисяч доларів без ремонту, плюс ремонту небагато. Ось так. А тепер йдемо до Jeep Compass, звісно, як я вже сказав раніше, як в нашому влозі, як в нашій, <laughs> скажімо так, от компанії, та й без е, Jeep Compass. Ну і переходимо до нашого улюбленого Jeep Compass. Звісно, це у нас комплектація Latitude, дві тисячі вісімнадцятий рік, а пробігу знову ж таки тридцять сім тисяч миль. А виграшна ставка три з половиною тисячі доларів. По ціні Ланоса купили Jeep Compass. Як я вже сказав раніше, це у нас вісімнадцятий рік і передній привід. Двигун два і чотири літри, це все, звісно, у нас як завжди. Говоримо про пошкодження. Лобове скло відразу бачу ціле, капот цілий, крило, заміна, дверцята або відновлення, або заміна. Я думаю, що краще буде замінити, але знову ж таки це на побажання власника. Далі бампер заміна, а фара, знову ж таки, її у нас тут немає. А капот потрібно буде відчинити. Давайте зараз обережно відчиняємо. От. Вже як до себе додому, як то кажуть. Справді, капот весь цілий, це дуже добре, адже він у нас алюмінієвий. Під капотом у нас тут все дуже добре. Це ви вже знаєте, два і чотири мультеєр, газ сюди залітає без якихось там проблем. Решіточки оці от у нас всі цілі. Дуже добре, потрібно буде поставити тільки саму оцю от верхню накладку. Переднє праве крило у нас тут також все дуже добре. Також по радіаторам потрібно буде приділити увагу, можливо, їх, я думаю, все ж таки замінити, але знову ж таки, ніколи не було гірше автомобіля, коли на нього встановлювали нові радіатори. Хоч і пробігу у нас тут не так багато. Говоримо тепер далі, що ми тут маємо.
Як я вже сказав раніше, дверцята, щось з ними потрібно буде зробити. А, і по салону. Це в нас а, звичайна комплектація Latitude, без якихось там доп. Опцій. Комбіновані сидіння, електропривід сидінь, також шкіряне мультикермо, це все у нас є. А, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, середній екран мультимедіа. В принципі, як і все, як завжди. Так, дверцята тут потрібно буде щось зробити, адже вони трішки у нас просажені. Позаду також все дуже добре. Звісно, автомобілю, як і будь-якому зі штатів, потрібно зробити хімчистку, адже ми будемо їздити на даному автомобілі. І позаду. А, друзі, також а, задні ліві дверцята тут локально потрібно буде перефарбувати його, і задній бампер також потрібно буде йому приділити увагу. Не без цього. Щось, до речі, сталося з ліхтарем, можливо, також його замінити. Ну, знову ж таки, це а, дріб'язок. Дріб'язок, якщо ми говоримо про ціленький автомобіль зі штатів. Багажник у нас, на жаль, не відчиниться, адже, знову ж таки, у нас він знеструмлений. Говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні, нагадую, три з половиною тисячі доларів. Ну, я досі не вірю, що три з половиною тисячі доларів у нас а, Jeep Compass вісімнадцятого року. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту одинадцять тисяч вісімсот вісім доларів. А десять тисяч доларів Hyundai Elantra, одинадцять вісімсот, так, там, на дві тисячі доларів дорожче, але а, Jeep Compass, але з трішки більшим а, роком випуску, адже дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий це також має значення. Тому ось так, друзі, одинадцять вісімсот, ну це просто вау. А переходимо тепер до наступного автомобіля. І наступний автомобіль це у нас Jeep Cherokee комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном три і два літри. Так, це правильний Jeep Cherokee. До речі, на нашому YouTube каналі вже є відеогляд, де ви можете переглянути, а що таке Jeep Cherokee та ще й до того ж в комплектації Limited. Відразу говоримо про пошкодження. А, вони у нас тут по передній частині, я б не сказав, що вони мінімальні, але, скажімо так, вони не гарні. Це буде більш правильно сказати, адже по факту, що нам потрібно зробити? Міняємо капот, він, до речі, наш ж алюмінієвий. Також ми замінюємо верхню цю от накладку. А, крило, там кронштейн, його потрібно буде замінити. Силова частина вся у нас не порушена. Як бачите, навіть підсилювач бампера алюмінієвий, його потрібно буде просто замінити. Тобто, наприклад, там от нижню частину тільки алюмінієву потрібно буде також замінити, але знову ж таки, це просто, ну, відкрутив, прикрутив назад. Ніякого ніде нічого варити, тягнути не потрібно. Передню ліву фару замінити, права фара в нас ціла, вона, до речі, у нас адаптивна, а, і бампер, звісно. По ходовій частині, я бачу, у нас тут а, привід вирваний, тому потрібно буде замінити привід, можливо, ще все ж таки щось а, із підвіскою, давайте так скажемо, вузол в зборі, як я завжди рекомендую закладати. І також тут трішки потрібно буде підкапати локально дверцята.
По салону, що ми маємо? Водійську дверцяту відкривати не будемо, адже знову ж таки у нас тут крило найшло на дверцята, але по салону ми маємо великий екран мультимедії, ми маємо шкіряне мультикермо, також у нас автоматична коробка передач, звісно, шайба керування повним приводом, двохзонний клімат-контроль. Це все у нас є. Позаду у нас тут дуже добре, задні парктроніки, чотири на чотири, повний привід, все як потрібно. Давайте заглянемо панорама. Ні, ні люку, ні панорами в нас немає. Тобто, скажімо так, от звичайна комплектація Limited. Також з цікавого у нас такі от вставки приємні з сірого кольору пластика. Ну і пам'ять присутня, скажімо так, все дуже добре. Сидіння у нас шкіряні, з перфорацією, електроприводом, це все, звісно, в нас є. Говоримо тепер вже про ціни. Скільки вийшов даний автомобіль для нашого клієнта? Виграшна ставка, приготуйтесь. п'ять тисяч сто доларів за Jeep Cherokee комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробігу всього шістдесят вісім тисяч миль. Для двигуна три і два літра, ну це, можна сказати, нічого, тільки обкатку пройшов. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту п'ятнадцять тисяч сто доларів. Плюс ремонту, тут його небагато, і цей автомобіль можна сміло закладати а, там дев'ятнадцять тисяч доларів, десь плюс-мінус, але знову ж таки в нашому інстаграмі ви побачите в майбутньому його відновлений. Ну і, до речі, можливо, десь якийсь випуск цей автомобіль також потрапить. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати от такі от цікаві випуски з цікавими автомобілями. Ну а якщо вас також цікавить купівля автомобіля зі США під ваші критерії та бюджет, залишайте заявку під цим відео, і наші менеджери з радістю вас проконсультують. Підберуть декілька таких от цікавих варіантів. Це може бути бензин, дизель, гібрид, електромобіль, будь-що ми зможемо провести зі страхових аукціонів США. Тепер же дякую і до зустрічі.